Земля, належачи іншому і не даючи врожаю, була віддана Ісааку у тимчасову оренду. І стається диво. Ісаак під час голоду сіє і збирає, хоча досі не сіяв і не збирав ні разу. Він кочівник, він пастух, він жив з чогось іншого. І він взагалі дуже ризикував, беручи чиюсь землю, яка не приносить врожаю. Він дуже ризикував, але йшов у вірі за Словом Божим. І от Ісаак збирає стократний врожай і стає надзвичайно багатим. І так, власне, Ісаак показаний як той, хто долає голод і приносить врожай, приносить плоди. Жодне випробування не є самоціллю, бо, даючи голод, Бог дає теж і порятунок. Бог посилає праведникам випробування, щоб перше виявити їхню віру, показати їхню віру, показати їхній ризик. Ісаак дуже ризикував. А друге, Бог дає випробування, щоб показати язичникам, що ось така віра, вона життєво необхідна і приносить конкретні плоди. Язичники не змогли скористатися обіцяною землею, вона їм не родить. Сталося диво, всі побачили виразно Боже діяння, але замість вдячності за харчі під час голоду філістимляни починають йому лише заздрити. Приходень став успішнішим у землеробстві, ніж усі місцеві землероби. Вони хочуть прогнати його з їх території, так як нібито та земля мала би вродити ще раз без Ісаака стократно. Що вони для цього роблять? Є дуже цікава військова тактика. Вони засипають йому криниці. В країні голод через, мабуть, посуху, а вони засипають криниці. Закономірно, логічно, послідовно Орвел віддихає. Ну і ось тепер вони засипають криниці для Ісаака і воліють залишитися у голоді і серед посухи, аби не втратити свої володіння, свої маєтки і не служити чужинцю. А ще коли він сам піде, бо ми йому засипемо криниці, то не потрібно буде віддавати борги.